Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади. І в мене є декілька запитань до вищої сили, що стосовно подій. Я буду питати, щоб ці символи на картах Символон допомогли нам зрозуміти, чому International Monetary Fund, як це називається українською, Міжнародний валютний фонд, International Monetary Fund, який керується ООН, така організація добродійства в світі, чому вона поїхала до нашого ворога, до ворогів, і що то таке є? Бо <laughs> так, на перший погляд, це дуже несправедливо. Чому? Що таке International Monetary Fund? Це коли допомагають інфраструктурі, на перш за все, країна в розвинаючимся. Наприклад, Африка, наприклад, Латинська Америка, країни, де дуже погано жити людям, і вони не допомагають підприємствам, вони допомагають владі, яка стала на рельси демократії, вони допомагають владі, інфраструктурі, перш на все, щоб люди мали, ну, соціальні всякі, а, сказати, щоб легше було жити в країні, так? І тепер вони <laughs> поїхали до тих, хто розв'язав таку брутальну війну. І я хочу запитати, що ми повинні знати з того всього, чого не видко на перший погляд. Так. Буду тільки прямі розглядати, бо символон тільки так. У нас Сатурн, це карта помсти, це карта, ну, що посіяв, то будеш і мати. А, карта військового війни, карта війни і карта обману. Три обличчя Еви. Оця карта обману. І тут я, що я бачу тут? Що ви побачили, це теж легітимно, пишіть мені в коментарях. Я бачу, що вони поїхали, бачите, тут карта поїхали. Поїхали і сказати, що нам на, до ворога приїхали, сказати, що. Отут сказати в книгу, бачите, книгу показати їм, що, мабуть, ООН мали якісь зобов'язання з ними перед війною допомагати їм в розвитку інфраструктури, бо вони говорили, що вони стали на демократичні рельси. Тепер вони приїхали перевірити, чи, чи це демократія. Ну і так видко, але вони поїхали, бо у них такий закон. Книжний закон, така а, бюрократія, треба поїхати і перевірити, що вони там роблять, чи є в них демократія. І у них тепер вибори, ми знаємо, міські ради. І поїхали, значить, Міжнародний Monetary Fund, щоби Funds, щоб дивитися, давати їм ті гроші чи не давати. Це перше, що я побачила, зважаючи на карту Сатурн. Тепер ця карта обману говорить, що, мабуть, і таке може бути, що в ООН, ми знаємо, там багато щурів їхніх є. Щури так все підстроїли, щоб хтось приїхав, а мабуть, з перевіркою приїхали, а це ж воно таємниця, і є, щоб світ побачив, що до нас їде International Monetary Fund. Вони думають, що люди такі дурні, не можуть, не можуть, не можуть прочитати, що таке Monetary Fund, що допомагають новій демократії. Ми прекрасно знаємо, що в них демократії немає. А їх люди, ну вони зовсім з глузду з'їхали, їх люди це не бачать так, а бачать, о, до нас їде валютний фонд, називається Міжнародний валютний фонд. Ну, дуже таке, знаєте, назва така дуже така <laughs> дзвінка. Але це ніякий не Міжнародний валютний фонд, там, де глобалісти сидять. Ні. Це просто допомога бідним країнам. І все. Допомога дають їм безкоштовний, може, такий, щоб борг не віддавати, чи на, на маленький відсоток їм позичають гроші, так, розвинаючим країнам. А вони своїм людям хочуть пустити знову цю пилюку в очі. І може таке бути, що вони підкупили когось в ООН. Бачите, тут видко, оце обман. Бачите, підкупили, щоб він приїхав, він говорить, ну, я можу поїхати, бо мені треба щось перевірити. Але а, ці а, пропагандисти їхні <laughs> покажуть людям, що, бачите, у нас валютний фонд нас признає. О, о, бачите, яка карта? Це я правду говорю, бо це карта інквізиції. Інквізиція. Оте тут все дуже зрозуміло. І чорна меса. Ну, у них, у них уже Габишев сидить, вони роблять ту чорну месу, знаєте, де, о, в себе там в бункері страшну чорну месу, а мені <laughs> карти говорять, Оленка, не говори тільки про, про цю дурницю, бо і так все зрозуміло, розкажи краще про чорну месу, що вони там творять. Так, вночі і вдень вони роблять дві меси на а, добу. Одна меса вночі і одна на день. Чорна меса робиться, і головний в них приймає участь, о, бачите, король, королева, ну, як король, королева є той король, і королева його приймає участь. Ми вже знаємо, що у них там іще відкрито.
От. Тепер тут іще показано, що чорна меса робиться, щоб йому, може, на, на крові, щоб йому стати юнаком знову. А він хоче стати знову юнаком, бачите? О, він хоче юнаком стати знову. Він дав завдання своїм недоученим, щоб вони відкрили йому елексир життя. Вічне юнацтво. О, це, що він хоче. Я думаю, що за гроші можна купити, але совість не купиш, так? І чисту душу теж. Але я говорю про фонд. Ну, мені чомусь так виходить тут, чомусь про це йде. А я хочу про цей фонд знову спитати. Бачите, король. Ну, так, король і королева. Ну, воно і є. Месу роблять і фонд, ну тут по трьох картах і ще карта інквізиції просто прямо показала, що це, по-перше, не фонд, а fund, так, funds. Це гроші, які а, ви, ви, виділяються бідним країнам, причому тут їхня країна, ні до чого. І людина просто при, приїхала перевірити, що у них, бо їм виділили, їм дали гроші. Перед цим, перед війною їм дали гроші на розвиток якоби демократії. Вони тільки дають гроші тим, тим, у кого демократія розвинається. Ну, ми знаємо, що ООН тепер дуже така організація, яка має багато кого в собі, хто просто за гроші на все готовий. І людина поїхала, а вони своїм а, всім, і наші теж деякі купилися на це, бачите, розказали дурницю. Тут вдовиця виходить. Наші люди так засумували швидко, що бачите, як то так може бути, що їх фонд признає, слухайте, то той фонд, він не про що хороше не говорить, розумієте, він, він не, зовсім не про, не про те, що, що ви думаєте, так? По-перше, керується він ООН, це вже дуже під сумнівом. По-друге, ви, як ви прочитаєте, до кому вони допомагають, то ви будете знати інфраструктурі в бідних країнах. Вони до такої країни не, не залежать, не належать. Скоріше за все, ця людина поїхала, щоб скасувати якийсь договір, а вони ж про то не розкажуть, бачите? Вони своїх людей будуть обманювати, а люди геть не знають, що таке цей фонд. Їх люди геть досі не можуть Google Second World War, Друга світова війна. Вони досі ще не знають, що це таке. Їх люди зовсім не хочуть нічого знати. Нічого. Їх можна обдурити, як хочеш. Бачите, оце. О, отут показано, вони як а, дрімота така, такий сон. Вони, вони, не, ну, вони не живі. Вони сплять, сплять і бачать. А що бачать? Ну, що фонд приїхав, щоб їм гроші дати. Ні, такого немає геть близько. Навіть така суперечлива і не дуже чесна, прямо скажемо, а можна сказати, зовсім нечесна організація, як ООН, такого робити не буде. І просто приїхали з перевіркою. А вони от поставили, що з нами тут всі хочуть дружити, і у нас приїхав валютний фонд. Ну, дуже таке гучне, гучна назва, така. <laughs> Насправді це просто така організація, яка виділяє гроші з заможніх країн, щоб допомагати бідним країнам. Бо заможні країни не дурні, вони розуміють, якщо буде більше, якщо бідні країни будуть теж заможніми, то з них ніхто не буде нічого брати. Це дуже хороший, хороший такий, як то сказати, філософський підхід, що треба, щоб весь світ був демократичним і заможнім. Тоді буде всім від цього, від цього краще. От, от те, що я тут побачила, що вони те, що хтось приїхав з перевіркою чи щось скасувати, вони все це перекрутили, так? Бо не, цей фонд – це така маленька організація. І ніхто не буде розказувати, на що вони туди поїхали. Розумієте? А вони все перекрутили, все, а люди думають, валютний фонд, о, як нас поважають. Міжнародна спільнота нас вже приймає, так що можна і далі такий глузд робити. От я побачила і швиденько хочу, бо я виходжу на етери до вас, коли ми разом розмовляємо, а тут хотіла так розказати. Передавайте ми моє відео своїм друзям, бо тепер ці всі <laughs> українська мафія, журналісти все це переймають там між собою, а я незалежна зовсім у Канаді, не перед ким, незалежна, там всі гадалки до них ходять, всі залежні, розумієте? А я незалежна. Так що передавайте моє відео своїм друзям, будь ласка, будь ласка, щоб іще хтось дізнався незалежну думку. От, перемоги всім, пильнуйтеся себе і родину, до побачення.